Так, попідсипали дерева. Сотуї. В общем, зараз покажу, що тут як возле туй. Ось таким образом. Просто навкруги. І зараз покажу. Під корою, виходить. Ось між корою позасипав. Блін, з-під кори таке тепло, я вам скажу, йде. Обалдеть, просто обалдеть. Росте, бачите, які ці попускала. Хоч вони і жовтенькі є. Це мені посоветували. Один із дописувачів посоветував, Віталік, тобі привіт. Корою сосни позасипати. Ну тут прокошено, порядочок, все. Красота. Так, ну а ми що? Айда, далі покажу, чим займаюся. Так, що, колеги, мої вітання. Значить що? Хто не успів, той опоздав. Комусь надо, комусь не надо. Значить так. Дивіться, що у нас зараз тут ось стоїть. Викинули на O L X. І все. Коротше, спустя скільки там місяць, півтора десь, десь півтора місяця. Була, кстати, фамілія попереднього, попереднього власника. Мою ви знаєте. Це ж цікавий такий народ. Це щоб, не дай Бог, ну там народа багато було, де ми її брали, де купляли. То там декілька таких штук є, то можуть попутати, щоб ніхто ніде не стирив. Коротше, уїжджає наша тюкарочка. Все. Епоха із тюкуванням в нашому селі закончилась. Все, нема для кого, немає кому тюкувати. Тобто в плані фізично з тими тюками возиться. Собівартість виходить величезна а, у виготовлення даного одного тюка, тому що це підготов площу, скоси, згреби, затюкуй. Ну ще ж, переверни, згреби, затюкуй. А, сума космічна виходить, але ж е, як можна ставити там навіть сто п'ятдесят гривень за той тюк сіна? Хто його буде купляти при нинішніх цінах на молоко? Дерти три шкури з людей, це та й нема кому даже. Це ненормально. Людям, де більші села, приїдуть, заберуть, наведуть їй марафет, порядок, ніхто його би не малював. І все.
Відпрацювала вона в нас та років скільки? Та десяти немає, менше. Менше десь років сім. сім десь, якщо. І то не кожен год не працювали. То якось так. Форшріт чотириста п'ятдесят чотири. Все, уїжджає. От так от я бистренько пересів із офіса вже за кермо офіса наступного. <laughs> Забрала Нью Холланда, наконец-то. Радий просто нереально. Так, все, сейчас я, знаєте, для чого я включив автопілот? Сейчас я покажу, чоловік мене просив, а, щоб я показав йому, як включається тут камера заднього виду. Сейчас воно поки прогрузиться. Бачите, вже все позаростало. Зелено, гарно, прям капітально. Ну, під дорогою, звісно, я прокосив вже ще все як положено було. До дев'ятого травня навести трошечки красоту, бо нікому воно не треба, окрім самим себе. Якось так. Так, що тут завантаження? Зараз я приостановлюсь. Так, скасувати. О. Так. І ось дивіться, зараз я покажу. Нажимаєте ось цю кнопочку. Ось. Клац. Єсть. І тут ось камера виключена, ось буде включена. Раз. І все. І показує, що ззаді мене робиться. Якось так. Дуже просто. На цю вощинку, типа. Клац. Ось. Клац. І погнав далі. Якось так, все, зараз ми вперед. Поїхали. Тут, о, все пропало. Вийшло. Якось так, народ. Так, народ, дощі проходять, на кукурузку взяли ще сульфат амонію для додавання креном. Фракція така. Ну, теж, блін, камінчик добрячий тут є. Крупненько. Ну, інтересніше, чим попередня, яка ми брали. Так, зараз все, брательник. Не спів трактор проїхати, вже бігом працює в роботі. Так, буду зараз чіплять. Железна рука фермера. Без фронтального, звісно, діло було б набагато тугіше. Дуже допомагає нам в цьому. Неважно того чи іншого виробника. Головне, щоб він був. Якщо немає маніту, крана. Хоча в нас кран є, але фронтальний є фронтальний. Це небо і земля, не зрівнять просто.
Да, такої погрузки в нас ще не було. Це труба.
Що, блін, штани надо
Це... Тебе два колеса ззаді, як підняло.
Нові штани.
Ось так погрузочка в нас відбувається. Це капець. Гля.
Грузили якраз.
Це ще фігня, треба буде ще якось навіску соєдинити там. Подивіться, як задерло.
Так просто а що, він піднятий на всю. А і ще раз.
Дам, народ, <clears throat> ще не відправив я тюкарку, бачили, да, погрузку. Короче, ось о. Трактор тільки приїхав і вже на нього роботи просто капець. Грузим кукурузку, оце остатки в нас тут. Як завжди, остатки самі сладкі, так люблю їх грузити, просто страшне. Фронтальним. О, кондиціонер включив. Запищав ремішок. Все. Опа, опа. Да, освіщення, мужики. Фари оці верхні дають добряче світу. Давай, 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 давай. Хорош! Все. Та повен. Короче, ні дня без роботи. Все время є що робити. На поле зараз поїдемо, ще подивимося, що там на полі робиться, ви не перемикайтеся. І обов'язково лайкоси, коментарі свої залишайте, ну а як же, не без цього. Бачу, активність дуже слаба, вообще, блін, мене аж. Поэтому потребую вашої підтримки. Накидайте лайкосів і коментарів. Не знаю, чи що поміг цей ґрунтовий. Ну, соняшник поприпалював трохи. Така вона, блін. Слабенька.
Що це ґрунтовик? А ти взяв його оце цей самий на все? Да.
Щось диви.
Та ні, ми більше просто такий ґрунтовик, мабуть, брати не будемо. Так.